Куштую кокосове морозиво від Ласунка. Намальовано тут кокосове морозиво біленьке, далі якась згущеночка і зверху молочний шоколейт. Купила сьогодні в АТБ, побачила. Хто вже куштував, напишіть, як вам. Я ще не їла. Отак от воно виглядає. Таке. Шоколад смачний, молочний, прям добрий. Чути зразу кокос. І в морозиві є кокосова стружка. Тому що коли вже з'їдаєш морозиво, залишаються ці шматочки стружки кокосової. Смачненьке. За морозиво хотіла сказати, що коли я була в бабусі в селі літом, в селі не привозили морозиво, бо тоді не було такого поняття, як холодильники там в сільських магазинах, і сільські магазини називались кооперація. От, і що я вам хочу сказати, і що бабуся мені з району, з Оратова привозила в банці морозиво літом в спеку. Понятно, що воно було вже майже, ну, майже розставше все. Але оце я там, вона так накидала, воно було без упаковки, просто стаканчики, просто біле морозиво в стаканчику, напіврозставше. І цей такий вафельний стаканчик був розм'якший. Боже, яке воно було добре в дитинстві. Я вам кажу, то взагалі, це не зрівняєш. То ми ждали цілий день з того <laughs> Оратова морозиво, що бабуся там з базару нам привозила. То був самий такий смак просто. Зараз, як воно вже доступне, то воно не таке смачне. А то просто була райська насолода.